Ніна Іванівна – мати двох героїв. Один проходить службу на Донеччині, інший – на Луганщині. З дня відправлення другого сина пройшло дев'яносто днів, проте жінка дізналась про це нещодавно.
Мені не признавались, де він був. Жаліли маму. А зараз знаю, що був на Луганщині. Душа чувствувала з першого дня.
Її син та ще п'ятдесят сім буковинських прикордонників проходили службу в Станично-Луганському районі. Охороняли десятикілометрову зону українсько-російського кордону. Це одна з небагатьох ділянок, з якої прикордонники не відійшли з рубежів і стояли до кінця. Таке завдання поставив командир.
Перш за все, не відійти ні кроку назад з кордону нашої держави, вони їх виконали.
Луганщину зустріли їх непривітно. Через декілька днів після приїзду чернівецькі прикордонники потрапили під обстріл градами. Не зберегли нічого, крім життя і віри, розповідає старший прапорщик Віталій Дмитрюк.
Ми пройшли через все. Нас бомбили з п'ятого на шосте число, у нас всі вещи, оружие, П М, все погоріло. Наша мотомодельна група лишилася в одних трусах і шльопках, і в майках.
За три місяці у Віталія накопичилося немало справ, але насамперед...
Коли повернусь додому, що дружина забажає, то і зроблю.
дев'яносто днів і ночей вони стояли на пекельному російсько-українському кордоні, отримували найскладніші завдання та ризикували життям. І нарешті почули найбажаніший наказ – можете підійти до своїх рідних. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.